Так, громадо, привіт усім. Короче, щось сьогодні находить воно. Якийсь дощ має бути. Бо таке жарило ці 5 днів. 35. Пшениця, короче, почала сохнути. Просто жах. Так, а приїхав на це вечірком, ось похолодало трошки на мотоциклі. Бачите, чим класно мотоцикл, що. Ой, блін, зажигання не виключив. Що цей? Що можна заїхати на любе поле. Бачите, яка в мене тут резиняка така на скатах цих, можна заїхати куди хочеш. І проконтролювати усі поля, не пішки ходить, не, ну. Я ще контролюю, як оприскування проводжу, то я бачу вже примерно, де що знаходиться. Ох і вітрюган. Це тут соняшник, пізні посіви, ну, тобто по пшеницях ми сіяли пізно. Останні, тобто вони не пізно, вони десь там 5 травня були посіяні. Останні ці посіви. До 5 травня. Так, і що я тут чудив? Це євролайтінговий соняшник. Бризкав я, коротше, половина доза євролайтінга, половина імазамокса. Коротше, типа до євролайтінга додаю імазамокс. А тепер дивимося, така ось дія, бачите? Отака це ось дія, отака дія, отака ось, бачите? Отака ось. Нічого вам не напоминає? Не напоминає. Бо я тут на цьому полі додав буквально, ну це тут 7 гектар, 20 грам це на 7 гектар. Цього гіліантекса. І дивіться, яка чудеса. Зараз проїдемо туди, де я не додав, отам зразу по краю пройшов, не додав, а потім додав. Ну, тобто оприскувач, оцю суміш додав гіліантекса. І яка це на той рік буде наука. Я вже давно так хотів попробувати. Ну там чув, хлопці хтось казали, що бризкають, ну така красота виходить з амброзією. Бо євролайтінг не знаю, амброзію не бере. Нормально не бере. Він її типа приостанавлює, ну, коротше, дивіться, яка чудеса. Соняшник отакий, соняшник був, ну десь я там знаю, це днів 5 пройшло. В два рази менший був соняшник. І в принципі, чим хорошо, отака доза, що я половина євролайтінга, половина імазамокса. Взагалі не видно, що соняшник страждає. Бачите, поле, ну, немає. Оце жовтий соняшник, це, мабуть, гранстаровський, бо позапрошлий рік був тут гранстаровський соняшник посіяний. То це ось Гранстар. Ну, він, звісно, виживе, я думаю. То він так трошки пожовтів, пожовтіння. А тако в рядку дивишся, повністю зелений соняшник. І Я ж кажу, чудеса кажу. Що там то. І так само в поле, тільки що проїхав отам по Горохові, поле соняшник посіяний. І взагалі немає амброзії. Там гранстаровський соняшник і так само з додаванням, бо кажуть мені, що ти там кажеш. Я ж на глаз там примерно. Блін, вітер капець. Гранстару даю 25-30 грам, це плюс-мінус. Я ж не висчитую там як в аптеці на вісах, бо там коментатори некоторі, типа, таке коментують, що я типа там один раз кажу те, друге те. Воно просто на різних полях було по-різному. 25-30 грам, як получалося, скільки там води було в бочці. Це все ж від цього все зависить. І отож там 15-20 грам геліантекса теж там по-різному було. Останнє поле взагалі давав 35, бо там геліантекса осталося мало, а треба було забризкати до 30 гектар. То я, типа, <clears throat> пів літри геліантекса по 35 гранстару насипав. Ну, в принципі, ефект там у того гранстару геть ніякого немає. Гранстар, я вважаю, такий безполезний гербіцид. Ото що лободу бере, ну, осоти, там таке. Ну, може, мішій, не знаю, пригнічує. Ну, це мені дуже подобається. Зараз ось проїдемо. Ну, я попробую на паузу поставити, ну, щоб потім не склеювати відео. А там зверху покажу вам, або доклею. Так що зараз приїду, гляну там ж і вам покажу, як амброзія просто від цього. Я дивлюся, другі люди теж бризкають, така туфта, ця амброзія геть не береться цим євролайтінгом. Або треба дозу давати самошедшу, тоді соняшник жовтіє. Да, те на краях я трохи поперекривав, то там є трошки пожовтіння. Ну, типа як края спочатку обходжу, а потім і десь як поприскувач ж виїжджає, типа виключаєш, якийсь метр перекриття йде, то соняшник жовтіє. А це взагалі пісня, пісня з амброзії. Я думаю, що і тут, дивіться, яка красота. Красота. Так що є ще народна суміш. Народна суміш Євролайтінг із геліантексом. Ми ж говоримо, дуже там мінімально, ну 20 грам, ну по 5 грам чи там по скільки, блін, цього геліантекса і які чудеса творить. Капець. Так, поїхали. Так, під'їхали ще до цього краю, бачите. І дивимося на амброзію. Ну що ти побачиш? Ну це типа вона євролайтінгом вжарена. Ну вона може одійти, стопудово вона одійде. Стопудово вона одійде. Так що вам, бачите, яка красота. Наче соняшник підскочив, да. Ну дивіться, скільки тільки амброзії. Її наче як бризкав, наче й не було скільки. А вона ось вся Короче, привикає до євролайтінга. Оце. І зараз би я вжарив по повній нормі, соняшнику було б хана. Не знаю. Ну, євролайтінг, бо кажуть, половина доза, ну, то есть 600 десь грам євролайтінга простого, бо я не плюсовий використовую. Соняшник Євролайтінг плюс, ну яка різниця, простий Євролайтінг, там доза та сама виходить. І імазамокса теж половина, то есть 500 грам. Тобто в сумі воно по імазамоксу виходить плюс-мінус те саме. Ну, не знаю. Амброзію воно не візьме. І я других людей бачу, що воно теж не візьме ту амброзію. А із геліантексом пісня. Так що на той рік вже будуть повністю заплановані всі посіви так по оприскуванню. Євролайтінг, в принципі, непоганий гербіцид, що злачку забирає. В принципі, забирає все. А тільки ж оце такі діла. Так, що це тут? Так. Пока.